Рій, рівняйсь! Струнко! Вас вітає рій імені Северина Наливайка, куреня нескорені, Чортківського ліцею номер п'ять. Наше гасло!
Мотивуй, надихай, дій! Від народження до тризни ми на захисті вітчизни!
Рій імені Северина Наливайка. Українські традиції поважаємо, всіх мотивує, всіх надихає.
Листи героям-захисникам писала.
Ветеранів війни зі святами вітали.
Дітей волочив козачата приймали.
До перемоги сьогодні підготувались.
А чого ми хочемо в майбутньому?
Я хочу, щоб скінчилася війна, щоб за синами матері не ридали.
Я хочу, щоб жінка не була вдова, щоб сиротами діти не ставали.
Я хочу, щоб у вільній країні мужніли доньки і сини, щоб гордо звучали на весь світ українські пісні.
Я хочу, щоб батьки не хилились до землі, щоб пусткою домівки не ставали.
Я молю Бога, щоб не вмирали сини, котрі стоять на захисті держави.
Я прошу всіх, творіть добрі справи, мотивуйте друзів, рідних, близьких.
Дійте в добрих намірах заради держави, будьте єдині, живіть у мирі.
Ми за мир в країні нашій нині. Героям слава! Слава Україні! Так у чому ж наша джурівська сила, браття нескорені, скажіть?
Ми нескорені, молоде покоління, плекатимемо пам'яттю усі сумлінно. Тому і захопилися ми грою, що зветься гордо, соколом джурою.
Україно, дівчино, вставай, борися за життя.
Ви знаєте, хто я? Так, я Україна. Я та, що описана ще в кобзарях. Незламна, нескорена вільна країна. І знайте, що саме ви, Україна. У доньках я бачу вірність і гідність у сина. Ваша, від вашої сили здригнеться земля.
Який гарний букет. Для кого ці квіти?
Для наших захисників я буду вітати їх з перемогою.
Так що немає перемоги.
Але я вірю, що вона настане. Я вірю, що після кожної зими настає весна, що після ночі стає світанок. Закликаю вас, моліться до Бога, бо тільки в молитві до нього прийде перемога.
Ми мотивуємо інших.
Ми об'єднані вірою в перемогу.
Ми надихаємо на добрі справи.
Ми дякуємо зе ес у.
Ми прагнемо миру.
Ми діємо, ми допомагаємо.
Ми волонтеримо, ми донатимо.
Ми перемагаємо.